Привіт, друзі! Зараз в мене трішки кава. Зробила собі каву, цукерочку взяла, може з'їм трошки круасану і буду розповідати вам, що в мене там лежить завершеного. В мене є гарні фініші, котрі ви ще не бачили. Тому мій перекус, і я повністю переключаюся на розповідь про фініші, що трапилися в мене в останні дні. Перше, про що будемо говорити, це про цього гарного ципля. Біленьке цеплятко від Jim Shore Mill Hill. Я його нарешті вишила і готова показати вам результат. Дивіться, яка краса. Я коли вишивала, була впевнена, що в мене це буде чоловічий такий ем, ципля. <laughs> Тобто це буде він. Е, тому що першого, коли я вишивала, мені здалося, що то більш дівчинка. Але це якийсь вийшов такий товстенький, дивненький, товстіший від попереднього. Я вам пізніше покажу їх разом. І мене здивував цей варіант, що це потім не виглядає, ніби це дівчинка. Зворотня сторона досить великий об'єм має бісеру. Зазвичай взагалі не вишивається зворотня сторона, але у цих процесах, цих роботах вишивати треба. Оздоблення, як бачите, я зробила саме за допомогою ось такої стрічки. Це така хвиляста стрічка. Шкода, в мене не було тої самої стрічки на цю петельку, як я використовувала вперше. Там така більш помаранчевий інший. Я вам все це порівняю зараз. Ось ця стрічка та сама, біленька абсолютно. Зараз дивлюся, коли я вишивала, мені ну, пришивала, зшивала, мені досить подобалося. Тепер дивлюся, не впевнена, що мені сподобалося. Все дуже гарно виглядає разом. Бісеру тут е, чимало, бо всі ці узори, які тут є, усі ці гарні оці е, такі, наче листочки, квіточки, все це з бісером поєднане. Де цей помаранчевий гребень у пташечки, тут я якраз зробила помаранчеву. Чому тут є помаранчева ця стрічка? Тому що тут є гребень, і тут начебто це так виходить нормально. Не знаю, може вам здасться дивним, але оце чому саме я вибирала оцю помаранчеву стрічку. І тут, бачите, так само. Білою, здається, можна було білим. Не знаю, якось було б тоді, вона б точно була б дівчинка. Я вишивала і в дві нитки, і в три нитки. Десь абсолютно плуталася. Я зрозуміла, що краще вишивати цих цепляток саме в три нитки, вони тоді більш об'ємними.
А це всі залишки, які в мене залишились навіть після відшиву в три нитки. Уявляєте? Я вже пообіцяла залишки подружці своїй. Далі бісеру. Досить велика ємкість бісеру залишилася. Дивіться, ємність. Тут об'ємчик такий, навряд чи вистачить на два відшиви. Хоча можна спробувати. Тут, здається, і вистачить. Ви знаєте, оце дивлюся, може вистачить абсолютно. Дивіться, скільки тут його не так вже багато тут його використовується, а тут ще досить-досить багато, такий гарний об'єм. Тобто розкішні тут пакування були, не знаю, в мене вже давно цей набірчик лежить, років так чотири точно, коли я купувала, може там по-іншому колись пакували це все і інші е, залишки додавали. Тобто все класно, давайте покажу тепер разом. Та-дам! Ось вам дві пташечки разом. Дивіться, які вони різні, абсолютно різні. Чомусь вони навіть по ширині здаються ширшими, різними. Я маю, думаю, що це через те, що я зробила другу пташку товстішою трішки. Якось так вийшло, навіть не знаю, набивала начебто, ну дійсно, я не пам'ятаю, як я робила це, це вже два роки цієї роботі, здається. Ну і ось, бачите, зовсім по-різному. Тепер не знаю, хто з них, хто з них хто, де в них тут дівчинка, де в них тут хлопчик. Коротше, тепер дивлюся, і в мене ця пара, вона така класна, вона приємна і досить, досить така, знаєте, як цукерочка гарна, через те, що вони просто дуже яскраві. От цей бісер надає їм радощі, ну і так виглядає все приємно разом. І, до речі, подивіться, досить багато однакового кольору бісеру. Оцей фіолетовий, ось тут бачимо, так, зараз фіолетовий посередині, той самий. Десь тут оцей рожевий на щічках той самий. Далі, що тут є, бісер, який тут є зелененький, він дуже схожий до того бісеру, який тут на звороті. Ось цей, дивіться, бачите, ось цей бісер, оці хвильки, і отут. Ось він дуже-дуже схожий на то. Ну, коротше, тут все гармонійно разом. І мені подобається. Лише бачите, як гарно бачите порівнянні, що ось ця стрічка, як петелька, вона більш гармонійна тут, чим ось ця помаранчева темніша. Але не знаю, де в мене, чому в мене немає ось цієї іншої помаранчевої, де вона поділася. І виявилося, що буде оформлення ось таким. Хоча вони мають дві однакові ці хвилясті стрічки, для оформлення хоча б по бокам вони однакові. Хтось з них більш товстіший, цей більше плаский. І вони абсолютно Так, не знаю, бачите, вони абсолютно без картону, тобто я їх так можу проткнути, вони абсолютно такі гнучкі. І цей так само в мене абсолютно він пробиваємий. Тут такий дуже плаский, цупкий синтепон, то і в мене він дуже такий плотний, цупкий, і все так от гарно воно тримає форму. Мені дуже подобається, що вони такі, ну, це сама іграшка, тут немає картону, і мені це подобається зараз в оформленні сильно, хоча дуже важко однакову форму робити іграшкам, щоб вони були абсолютно однакових, бачите, форм. Ось так вам точно видно, що вони трішки різні. Все ж таки, я їх вишивала не один за одним і збирала не один за одним, а все ж через два роки, то через два роки <laughs> змінюються не тільки, бачите, іграшки, а і люди змінюються, форми свої міняють. Так і в мене пташки трішки інші. Я задоволена, абсолютно задоволена. Зараз вам вставляю кадри, які я знімала на вулиці, коли робила фотосесію для цих пташок. І тепер в мене є ще одна ідея, я хочу вишити вже наступний рік, собі планую хоч трішки. Знаєте, це така недобра справа щось планувати зараз, планів не роблю зазвичай ніяких а, на, на вишивку. От що в голову прийде у той момент, то і собі вишиваю. Не тримаються бажання на місцях, особливо вишивальні, тому навіть кажу, щоб я не планувала. І, но все одно хочу вишити ще одну пташечку. В мене є з собою один набірчик з третьою пташечкою, жовтою. Там така гарна жовта пташечка, то я хочу її вишити в наступному році. Ну, про плани колись-небудь там потім вам розповім. Тож це перший фініш, який в мене дуже гарно вишився і зібрався. Тепер другий фініш, який я хочу вам показати. Як я і обіцяла, в мене вишилася ця гарна індичка. Третя індичка, саме ця, яку я так мріяла дошити, щоб цю серію повністю завершити. Дуже довго, вже третій рік поспіль, як тягнеться це вишивання. Невеликі сюжети, але я абсолютно себе не напрягала, вишивала поволі. І третій сюжет серії з цих гарних індючок з серії дизайнів Waxing Moon Designs. Зараз в мене вже схемки немає, вона полетіла, <laughs> не полетіла, поїхала до Києва схемка з друзями. Я обіцяла одній дівчинці ту схему. І тепер вже щасливо вам показати фініш. Як мені подобається абсолютно вся серія. Подивіться, як чудово вони разом будуть. Ось так.
Ідея оформлення ще не вималювалася, хоча мені дуже подобається ідея залишити ось такими пінкіпами, але має бути така рама вузька, в яку б влізло три однакового розміру пінкіпи, саме такого, і потім якийсь гарний такий додатковий момент, щоб об'єднав саме ці вишивки разом. Як саме, я ще не можу вам сказати. Колись в мене була гарна ідея така, покажу вам. Я колись думала, що я зробила би раму, на яку б на замість фону натягнула би тканину, а на ту раму я би на магнітах приклеювала би, додавала би ось цих пінкіпів. В чорні, в чорна така була б рамка. На цей момент я щось не маю такого бачення, і тому я викинула цю ідею. Чомусь, коли вже все готово, воно мені менше подобається. Якщо б це було менший об'єм, наприклад, ось тільки одна оця рамка, один оцей пінкіп в одній рамці, було б, мабуть, гарніше. Зараз чомусь я не бачу такого і не можу на цей момент сказати, що я хочу саме так вишивати. Тому залишаю цю ідею ще на обміркування собі. На цей момент я просто щаслива, що це є фініш. І так, знаєте, дивно дивишся на вишивку і розумієш, що перша ця індичка була вишита саме в двадцятому році, тут є ініціали, <laughs> саме так. Потім вишивалася ось ця друга індичка, яка біжить назустріч, і тут є теж двадцять перший рік вишитим. Тут в траві, можливо, не так видно саме, як тут. А далі в мене вишивалася саме ця індичка, і тут є двадцять другий рік. Теж я трошки заховала, трішечки тут в цей сніп. А на цей момент це є фініш, і я щаслива. Другий осінній фініш на осінню тематику. Взагалі це саме приємне, що могло би статися. Дивлюся на всі ці три індички, і мені не вистачає саме тут якого гарбуза. Бо тут ми бачимо, є жолудь лежить, летить дивне листя і, і летять ці пташки. Вони дуже дивного такого виду, ці пташки, а тут летячі такі кукурудзи. Смішно і дивно, але е, теж щось летить. Кругом щось летить, кружляє. Вони наче однакові, але трішечки всі різні і мають гарні такі м, картинки. Шкода, що ця не така вже пишна, як ця, наприклад, індичка. Але що є, то є. Взагалі всі чудові, буду оформляти. І вам обов'язково пізніше покажу.
Частина цих ниток саме від одного дизайну, який я нещодавно вишивала і взагалі почала вишивати на початку осені, десь в вересні, і вам показувала. Це шовк ен пі ай, і ним було дуже приємно вишивати. Мені сподобалось, це був мій перший, перший досвід вишивки саме ен пі ай. Хоч тут в мене є деякі ще не початі, але це просто купка цих ниток до... Додала я вже все, весь цей об'єм до іншого сюжету, який я маю вишивати, але просто тут є ті, ось ці потрьопані такі, вже якими <clears throat> видно, що користувалися. Це саме ті нитки, якими я вишивала ось цього метелика. Цей дизайн від Kathy Barrick. Я закохалася в цей сюжет, в цю, в цього мотиля дуже давненько, і він, шкода, що лежав довгий час, можна було вишивати, але я була дуже несмілива, не, на той момент ще не перебирала, не підбирала. Так, <clears throat> легко не підбирала собі нитки, якими можна було б вишивати, просто сортувати на свій смак. Не було досвіду, скажімо так. Тепер я розумію, що треба бути сміливішими в вишиванні одразу. Нитки почекають наступного відшиву, про який ми поговоримо пізніше. Саме так виглядає вишита готова робота. Я вишила це, цього метелика на основі, яку сама я і фарбувала. Мені сподобався цей колір основи, хоча найперв колись я планувала вишивання цього сюжету і абсолютно інші підбирала основи для цієї вишивки. Тут мав би бути зовсім інший колір. Основа, яка тут мала бути, тут мала бути гавана сорокового каунту від Weeks Dye Works. Того кольору в мене не було, і я намагалася підібрати, <clears throat> купити основи більш-менш схожі. Все було не так все одно, коли я викладала нитки, як я б це бачила, і потім я використала саме своє фарбування основи натуральними барвниками, і мені сподобалося. Ця вишивка виглядає не так яскраво, вона абсолютно така, знаєте, ну, вона виглядає наче осіння. Взагалі зараз сильно грає освітлення, і ця на камеру основа не так. Давайте, якщо я додам, о, тепер вам дійсно видно, як виглядає, як я бачу. Десь більш-менш схоже. Тому що якщо я забираю білий колір, основа висвітлюється. Дивіться, як гра така кольорами виходить. <clears throat> Гра світлом, і все абсолютно по-іншому камера сприймає і вам трактує. Я вишивала цю схему за електронною схемою в сазі, але там дуже багато помилок було. Помилки були саме на цих вусиках, і десь тут теж були помилки саме з цим червоним кольором. Праворуч було все добре, а ліворуч я вишила і навіть не побачила помилки. Добре, що моя дочка роздивлялася гарно, уважно і знайшла мені помилку. Каже: мама, ти там загубила червоний колір. І так, і дійсно, я його не, не то щоб загубила, я його не вийшла, тому що його не було просто правильно набрано в електронній схемі. Але все одно вишивати за електронною схемою було набагато простіше і легше від того, що дивіться, як виглядає ця чорно-біла схема. Досить незручно, ну, тобто вона гарна, вона дуже така <clears throat> крупна, але все одно не так зручно, як електронною схемою. Так є. Якщо дивитися на прев'ю, то мій відшив від прев'ю відрізняється досить сильно. Я не розумію, чому так. Можливо, цей відшив був саме в нитках ді ем сі вишитим, а не той, що на прев'ю, а не в шовці, а не шовком, тому що нижні крила і саме тіло ось цієї, цього метелика, воно іншого кольору. У мене більш жовтаве абсолютно. Тобто цей метелик абсолютно по-іншому виглядає. Дивіться, як виглядає цей і як виглядає мій. Поки не буду оформлювати, через те, що хочу оформлювати разом два метелики. Свого другого метелика, який я теж схему маю, маю нитки до них всі, маю всі ниточки, які мені потрібні, і тому хочу вишивати і наступного метелика. Покажу свій зворот, він досить нормальний, не можу сказати, що він ідеальний. А, ні, він не ідеальний, але більш-менш нормальний. Тут деякі навіть я протяжки робила, але вони досить а, такі маленькі. Ось так. Ну, нема чим хвалитися, але все одно досить часто виникає тема, як виглядає зворот на вишитих роботах. Ну і я його не е, соромлюся, скажімо так. У мене тут є гарні магніти, якими я люблю користуватися. Цей магнітик мені подарувала Лена. Леночка, бачиш, магнітик, крилатий магнітик на крилатих роботах. І другий магніт від компанії Caterpillar, теж люблю його. Ну і метелики до метеликів взагалі, <laughs> як бачите. Так, далі, що я тут змінила, і ви можете це гарно побачити, ці зміни, це літери. Тут були такі літери. Якщо ми читаємо там опис, що значать ці літери, взагалі цей дизайн був частиною якогось семплеру, знайдений, і його просто зробили окремо від того семплеру, бо ця частинка така була відрізана.
І тому це така ніби реставрація. Хто вишивав взагалі цей семплер, цю роботу, цього мотиля, він взяв маленький відріз тканини, найпер та дівчина, жінка, яка вишивала, і вона зрозуміла, що не вистачає основи, вона дошила тканини з обох боків і потім далі вишивала. Деякі дівчата, вони так і роблять, вони дійсно основу, на якій вишивають, зшивають і потім продовжують, щоб повторно зробити повноцінний повтор цього, такої презентації сюжету. Я тако не хотіла того робити, ще тим заморачуватись, ні, не було в мене на то терпіння, і я так не зробила. Але літери, літери тут теж вони абсолютно не мої, вони для мене нічого не означають, тому я зробила свої літери, вони в мене тут, вони вишиті петітом. Це в мене, я вам скажу, сороковий каунт, який я саме виварювала, тому він ще менший. Якщо тут малесенькі хрестики, як для сорокового каунту, вони ще менші, ніж сороковий, я б сказала. А тут петіт на тому сороковому зменшеному. І цифри, рік тут теж петітом вишиті. І мені так подобається, що ці літери тут наче є, і не кидаються вони так в око. Абсолютно мені сподобався ефект, тому я так буду вишивати і в наступному своєму мотилю так само. Бачите, сюжет почала восени і завершила восени. Тут, скільки тут було? Тисяч п'ять, здається, хрестиків цих. На початку мені було так легко-легко, натхненно, потім була пауза, я довгенько його ніяк не могла завершити. І друга, хотіла вам показати другу роботу, яку я планую колись вишивати. Саме з цієї серії, це другий такий мотиль, так само від Kathy Barrick. Пізніше вона випустила цю схему і мені подарувала дівчина, дякую тобі дуже, Оксанко, що подарувала мені цю схемку. І я маю тепер її і маю нитки. Думаю ще саме яку тканину використовувати. Тут трішки інша за настроєм, цей трішки інший метелик, тому мені хочеться його в схожій основі, але інший так само. До речі, в мене немає саги, якщо, може, ви знаєте, де є така електронна схема, схема, поділіться, будь ласка, мені буде дуже приємно і легше вишивати, я тоді, може, так рвану і почну її вишивати, дівчата. Ну, дійсно, вишивати електронними схемами набагато зручніше, може, у вас є схемка. Або скажіть, в кого є, щоб купити ту схему вже готову, щоб не замовляти.
Ось такі в мене були фініші. Я дуже щаслива від готових робіт. Давайте вам покажу всі разом. Вони невеликі, дійсно, ці схеми, ці вишиті роботи, але вони довгоочікувані, скажімо так. І це дуже приємно, що довгоочікувані сюжети, довгоочікувані, довготривалі проекти завершуються. Ось особливо <laughs> ця дивна пташка, нібито вона малесенька, але все одно вона досить об'ємна по праці. Скільки роботи треба зробити. Зараз скажу, десь тут три тисячі, можливо, цих хрестиків всього. Ну, вона, хоч тут чотирнадцятий каунт, але вона така об'ємна робота. Ну, до трьох тисяч хрестиків тут, здається, всього разом, якщо я не помиляюся. Взагалі, дивіться, <laughs> як гарно, як цікаво. У мене ці всі три проекти, вони всі крилаті, всі <laughs> мають крила. Якщо так, ну, задуматися над тим. А ця індичка крилата, метелик з криликами. Ну і, як ми знаємо, тут хоч і не видно так взагалі, але все одно це пташка, <clears throat> цей циплятко, і так само в нього є крила. Ось такі крилаті фініші в мене <laughs> з'явилися. Я щаслива від того, що вони нарешті є, і вам дякую, що ви подивилися це відео. Довго трошки збиралася саме показувати це відео, знімати його, якось трапилися фініші, і мені так було дуже приємно, що не хотілося ем, говорити щось, а хотілося далі, далі щось новеньке або починати, або завершувати ще. Натхнення таке якесь було дуже-дуже дивне, таке, знаєте, тихе, таке воно вроді всередині горіло, а потім просто хотілося вишивати і нікому про те не казати, що в мене є такі чудові фініші. Вам бажаю такого самого цікавого натхнення, якого я, яке я отримала вперше. Знаєте, це було дивний такий момент. Якщо у вас є питання, чого я вам ще не розповіла, це я вишивала на тридцять другому каунті, на чотирнадцятому каунті, а це на сороковому зменшеному каунті. Можливо, я зараз поміряю його, цього мотиля. До речі, я ж хотіла його поміряти. Так, так. Наостанок, хоч наче з вами попрощалася, але все одно додам. Розмах крил у цього мотиля шістнадцять сантиметрів за довжину, бачите? Ось так, можливо, це важливо. На сороковому каунті і розхід ниток мінімальний, абсолютно. І тут висоту сім сантиметрів з усіма ось цими літерами десь так.
Ну да, сім, сім сантиметрів, сім з половиною, може, сантиметрів. Дуже маленька, дуже гарненька, дуже приємна робота. Я щаслива, що фініші все ж трапляються у вишивальному житті. Чого і вам дуже бажаю. Всім дякую, що подивилися. Пишіть, коментуйте і розказуйте, які у вас фініші трапилися вже цієї осені. Була Єлена, і до нових зустрічей, друзі. Па-па!